Анишко скидує партнеру, це був Кардашов. Гонзюк на Краснянського. Краснянського обіграв суперника і лише в останню мить там, здається. І все ж таки м'яч залітає в сітку воріт. Все ж таки кількість ударів і кутових рано чи пізно повинна була перерости у якість. нуль один попереду Січ Деном на сімнадцятій хвилині. Роман Куплевацький відкрив рахунок, і це поки що єдиний м'яч в нашому поєдинку. Змусив, до речі, помилитися Коцюбу і не завдати тому точного удару по воротах. Можливо, зараз з розвороту б'є! І втрата м'яча. Анишко віддає на партнера. Анишко виходить один на один і все ж таки забиває м'яч. Все-таки пробивають Мусійчука на тридцять третій хвилині. Заміну польового голкіпера на польового гравця. Зараз перехоплення. Куплевацький. Бонзик, Бонзик забиває третій м'яч. Третій. Ну, намагався скинути на партнера п'ятою зараз. Бородатюк. Здається, Кабанчук це був. Міг забивати і п'ятий м'яч для своєї команди, і п'ятий в цьому поєдинку. Анишко на Кабанчука! Анишко вже в порожні ворота. Так. Все ж таки м'яч залітає.
Кардашов, поруш... порушення правил. Ні, мовчить арбітр, свистить. Куліш, Куліш завдає удару. На добиванні. Ні, все ж таки м'яч. І на цьому лунає фінальний свисток.